Всім привіт! Давно нас не було. 9 квітня. Ах, чуєте, як весною пахне? Весіннім розвитком, ранніми бджолопакетами, матками. Бо всі вже телефонують, коли пакети можна купувати, що там по раннім маткам. Бачите ззаді, як біленько гарно. Оце вам і весінній розвиток, і бджолопакети, і ранні матки. На самом деле <clears throat> картина не така прямо гарна, ідеальна, як хотілося би. Трошки було попрацювали бджілки пилку, але відхід зимньої бджоли був швидший, ніж народжувалась молоденька бджола. Тому записую цей відеоролик інформативний, не з целью якби понить, а з целью сказати, що все воно, мабуть, в природі як було, так і буде. От як відгружали ми пакети на початку травня, так воно і буде. Шестирамочники попідставляли криші під дно. Такий прийом. Типу положили, щоб вентиляцію закрити. Тому що якось, щоб хоч би трошки покращити їм, якби, скажімо так, перебування в цих холодах. Ночами вже третю ніч підряд мінуса. <clears throat> Розвиток просто треш. На цей час у нас Харківська область ще не цвіла абрикоса, вишня, все набубнявувалось і пішли морози. Так і живемо. Такі будуть і фрукти, і такий буде у нас ранній розвиток і старт. Тому, друзі, оптимістично, з нормальним настроєм запишу вам відео для того, щоб ви розуміли, яка ситуація, і розуміли, що не треба трошки там писати, дзвонити, коли, коли, коли. Всьому свій час. Я розумію, що і вам потрібно раніше, і нам потрібно не затримувати. Інформація по маткам. Плідні матки на початок серпня, неплідні на травень, з лісового початок липня, Штучного на кінець червня. З Німеччини Карніка, Бакфаст ще є небагато місць на початок, на кінець червня, початок липня. Це перший буде завоз. Всі питають раніше, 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 раніше маток. Раніше, друзі, в Німеччині не виходить маток, тому що сама головна задача, як Німеччині, так і наша, виростити гарного, якісного трутня. А на це потрібен час. Хто не знає, почитайте біологію бджоли, там є інформація про через скільки днів стає половозрілим трутень. Все зразу стане зрозуміло. Точно так же Німеччина відкриває свої облітники з 1 червня. Людина відвозить матковод, потім через 2 тижні забирає, чекає печатного розплоду, відправляє його нам. Тому отакі умови реалії, так було, буде і по-іншому ніяк. Бувають роки, коли трошки раніше відкриваються облітники. В минулому році Кольбе відкрив 20, наче 2 чи 3 числа травня, але це дуже рідко і це все залежить від погодних умов. Тому отак. Ще раз покажу вам красу нашого весіннього розвитку та піду снідати. Всім гарного дня. Бачите? Оце, а тут фацелія. Її якби не видно, але вона є. <laughs> Всім гарного дня, слава Україні, дякую хлопцям ЗСУ.